Вітаю! Кінець дев'ятнадцятого століття. Це час, коли світ, знаєте, буквально тріщав по швах. Старі імперії хиталися, а в повітрі вже носилися нові, дуже потужні ідеї. І от саме в цей переломний момент ми сьогодні й зануримось. Поговоримо про два рухи, що майже одночасно зародилися тут, в Україні та Криму, і які, без перебільшення, змінили все. А тепер давайте просто на секунду задумаємось, от як? Як об'єднати мільйони людей, коли у вас немає ні інтернету, ні телебачення, ні навіть радіо? Як донести свою думку до тисяч і тисяч людей, які живуть за сотні кілометрів один від одного? Це, мабуть, був головний виклик того часу. Отже, час пробудження. Кінець дев'ятнадцятого століття – це світ, який стоїть на порозі просто кардинальних змін. Треба розуміти контекст. Величезні імперії, наприклад, російська, потроху слабшають, а народи, які жили всередині цих імперій, раптом починають ставити собі питання «а хто ми такі?». Це був, знаєте, такий момент, коли народжувалися нові нації і нові суспільні рухи. І от що найцікавіше, саме тут, в Україні та Криму, ці процеси набули якоїсь особливої форми, бо тут пробуджувалися одразу дві могутні сили. З одного боку, це була боротьба за національну ідентичність, а з іншого – боротьба за соціальні права. Здавалося б, абсолютно різні історії, але, як ми побачимо, їхні шляхи от-от мали перетнутися. Тож, голос Криму – революція, що почалася не з меча, а з пера. Давайте перенесемося до Бахчисараю. Саме тут, у серці Криму, починалася справжня інтелектуальна революція. І в центрі всього цього стояв один, але неймовірно впливовий чоловік. І ось він, знайомтеся, Ісмаїл Гаспринський, можна сказати, інфлюенсер дев'ятнадцятого століття. Це не був якийсь воїн з шаблею, ні. Це був мислитель з друкарською машинкою. Гаспринський чітко бачив проблему. Кримські татари та інші тюркські народи імперії просто відставали. А все через застарілу освіту і, що головне, через відсутність єдиного інформаційного поля. І в нього було гасло, яке все пояснювало – єдність у мові, думках і ділі. Просто, правда? Але в цих кількох словах ціла програма. Гаспринський був переконаний, якщо дати людям спільну мову та спільні ідеї, то можна об'єднати народи, навіть якщо їх розділяють тисячі кілометрів і кордони імперії.
І ось його головний інструмент – газета «Терджиман», що означає «перекладач». Ну, це був не просто папір з новинами. Це був без жартів такий собі інтернет того часу для всього тюркського світу. Це була платформа, завдяки якій, скажімо, татари з Поволжя, азербайджанці з Кавказу і казахи з Центральної Азії могли читати одне одного. І головне – відчувати, що вони частина чогось більшого, однієї великої спільноти. Його план? О, це було щось грандіозне. Уявіть собі, ніби він хотів перезавантажити програмне забезпечення цілої культури. Щоб досягти тієї самої єдності в думках, Гаспринський запустив освітню реформу – джадидизм. По суті, це був повний апгрейд всієї системи. Давайте подивимось, як це виглядало на практиці. Ось старий метод, діти просто сиділи і механічно зубрили релігійні тексти. Все. А ось новий метод Гаспринського – діти почали вивчати географію, математику, якісь основи науки і, звісно ж, рідну мову. Це ж був просто революційний стрибок від, по суті, середньовічної схоластики до сучасної світської освіти. А тепер різка зміна картинки. Гуркіт заводів. Давайте перенесемося з тихих інтелектуальних кіл Криму в гучні задимлені промислові міста Сходу і Півдня України. Тут теж відбувалося пробудження. Але воно мало зовсім інший звук. Це був гуркіт машин і скрегіт металу. чотирнадцять. Просто одне число. Це типова кількість годин у робочому дні на заводі. чотирнадцять годин. Задумайтесь, це ж не просто робочий день, це, це майже все життя, яке людина проводить у свідомості. І все воно минає біля верстата або десь глибоко в шахті. І реальність робітника була, м'яко кажучи, жахливою. Робочий день дванадцять-чотирнадцять годин. Зробив якусь дрібну помилку – тримай штраф. Захворів – твої проблеми. Ніяких страховок, ніяких соціальних гарантій. Люди, які ще вчора були селянами, тепер тулилися в тісних бараках, абсолютно відірвані від свого звичного життя. Звісно, гнів просто накопичувався, він кипів. І що вони робили? Ну, спочатку це був просто бунт. Ламали машини, бо бачили в них ворога. Але досить швидко прийшло розуміння – так справі не допоможеш. Потрібні організовані дії. І тоді з'явився їхній найпотужніший інструмент – страйк. Колективна організована відмова працювати. Бо коли величезний завод раптом зупиняється, от тоді власники починають дослухатися.
І цей спершу стихійний протест дуже швидко отримав, так би мовити, ідеологічну прошивку. Ідеї Карла Маркса про боротьбу класів, про права робітників, вони лягли тут на неймовірно благодатний ґрунт. І от на цій хвилі з'явилася нова політична сила – соціал-демократи. Це вже були не просто бунтівники, це були перші політичні партії, які хотіли не просто вищих зарплат. Їхня мета була значно амбітнішою – здобуття політичної влади. Два потоки стають одним. Ось тут ми підходимо до найцікавішого, до кульмінації. Момент, коли ці два рухи – боротьба за ідентичність і боротьба за права, які здавалися абсолютно різними, починають зливатися. І разом вони створюють щось абсолютно нове і набагато-набагато потужніше. Давайте ще раз зафіксуємо. Перший рух – це була боротьба за національну ідентичність. Рух Гаспринського був про культуру, про мову, про усвідомлення себе. Це, по суті, була відповідь на питання «Хто ми?». А інший рух – це боротьба за соціальні права. Робітники боролися за гідність, за безпеку, за справедливість. І це була відповідь на зовсім інше, але не менш важливе питання – як ми хочемо жити. І от коли ці два прагнення – хто ми і як ми хочемо жити – з'єдналися. Разом вони створили просто вибухову суміш. Суміш, яка здатна була змінити історію. Народилася революційна сила, яка справді могла повалити імперії. І ось це питання. Коли нація вимагає одночасно і свободи, і справедливості, що буде далі? Це, власне, і стало головним питанням для всього двадцятого століття. Саме це поєднання і породило одні з найдраматичніших і найважливіших подій в нашій історії. Але це вже, мабуть, тема для зовсім іншої розмови.